З кожним роком автомобілі ставали все потужнішими та швидшими. І разом з цим зростала небезпека їх експлуатації. На переповнених автошляхах все частіше виникали небезпечні дорожні інциденти. Задля зменшення можливості травмування водіїв та пасажирів під час аварії до конструкції та компонування автомобілів висувались все нові технічні вимоги, які мали відповідати суровим нормам безпеки дорожнього руху. Кожне нове покоління автомобілів отримувало якісь нові елементи, які відповідали за збереження здоров'я та життя водія та пасажирів. Це були паски безпеки, двохконтурна гальмівна система, безпечні рульові колонки, пластикові панелі приладів, пластмасові бампери, спеціальні кузова з зонами деформації та подушки безпеки. Всі ці елементи пасивної безпеки впроваджувались поступово, а основним способом перевірки їх ефективності стали контрольовані випробувальні зіткнення, які називали краш-тестами. В наш час такі випробовування на міцність є частиною ліцензування нових моделей, без яких жоден автомобіль не зможе надійти в серійне виробництво. Якщо в західних автомобільних компаніях однією з основних вимог до нових автомобілів є їх відповідність нормам безпеки дорожнього руху, то в Радянському Союзі, де автомобіль був дефіцитним продуктом, головне, що вимагалось від транспортного засобу, це його міцність, ремонтоздатність, а не якісь ефемерні зайві елементи, що відповідають за безпеку водія та пасажирів. Автомобілі в ес ер ес ер, згідно пропаганди, як і вся радянська броня, були найміцнішими в світі, про що може засвідчити абсолютна відсутність трагічних дорожніх інцидентів на дорогах ес ер ес ер, або принаймні повідомлень про такі інциденти в радянській пресі. А якщо подібна статистика закрита і в пресі нічого не повідомляється, то значить жодних аварій немає, і радянські автомобілі найбезпечніші у світі. Так було принаймні до кінця шістдесятих, допоки в ес ер ес ер не розпочався новий стрімкий розвиток автомобілебудування. Розроблялись нові моделі з претензією продажу не просто за кордон, а в країни західного світу. А для продажу туди необхідно було, щоб автомобіль відповідав необхідним нормам безпеки, які з початку сімдесятих стали набагато жорсткішими. Отже, першим автомобілем, який розбили об стінку, вірніше піддали краш-тесту, став «Москвич чотириста вісім», модель радянського легкового автомобіля першої групи малого класу, що виготовлявся з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік в Москві на заводі ем зе ем а, Московський завод малолітражних автомобілів, який згодом був перейменований в а зе ел ка, автомобільний завод Ленінського комсомолу. Крім цього, випуск «Москвича» з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік тривав також в Іжевську. Для свого часу «Москвич», який був побудований в типовому для того часу прямолінійному кузовному стилі, був цілком оригінальним та модним, а конструкція сучасною.
Автомобіль вирізнявся досить комфортабельним салоном та мав хороше співвідношення ціни та якості. Тому значна частина москвичів випуску шістдесятих експортувалась. Наприклад, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році п'ятдесят п'ять відсотків від річного обсягу виробництва. Москвич чотириста вісім обладнувався чотирьохциліндровим рядним бензиновим двигуном об'ємом одна ціла три десятих літри та потужністю п'ятдесят кінських сил. Маса автомобіля одна тонна п'ятдесят кілограмів, максимальна швидкість сто двадцять два кілометри в годину. Отже, краш-тест цієї моделі, який відбувався на одному з автополігонів заводу «Москвич», ви можете побачити на своїх екранах, де дослідна чотириста восьма модель на швидкості п'ятдесят кілометрів в годину в'їхала в вертикальну стіну. Від удару лобове скло розбилось на дрібні шматки, а заднє одразу вилетіло. Передня деформована частина автомобіля задерлась догори, як сукня Мерлін Монро в одному з її знаменитих кліпів. Змістились та деформувались також передні крила, які в свою чергу заблокували передні двері. Удар був настільки сильний, що відірвана голова водія манекена вилетіла з салону, немов пробка з пляшки шампанського. А ось і сповільнені кадри цього краш-тесту. Наступним на черзі удару об стінку був чотирьохдверний седан «Москвич чотириста дванадцять», який випускався на А З Л К з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року і був преміальною моделлю московського заводу, яка випускалась паралельно з чотириста восьмим «Москвичем». Випуск цієї машини в Москві тривав до тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, а в Іжевську аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. чотириста дванадцятий «Москвич» обладнувався чотирьохциліндровим рядним бензиновим двигуном об'ємом одна ціла чотири десятих літри та потужністю вісімдесят кінських сил. Маса автомобіля одна тонна сорок п'ять кілограмів, максимальна швидкість сто сорок два кілометри в годину. Під час краш-тесту, який відбувся на автомобільному полігоні в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, преміальна модель «Москвича» показала себе трохи краще, але і тут від удару передня частина автомобіля стала схожою на приплюснуту мордочку бульдога. Лобове скло хоч і тріснуло, та залишилось на своєму місці. Гірша ситуація була з передніми дверима, які від удару змістились та деформували середню дверну стійку. Краш-тесту піддали також і універсал «Москвич чотириста двадцять сім», який через свою більшу масу показав значно гірші показники. Від удару об стінку передня частина капоту зімнулась, немов листок рукопису в руках незадоволеного письменника-перфекціоніста. Деформувалось та змістилось також переднє ліве крило і заклинуло водійські двері. А ті, в свою чергу, наїхали на край задніх дверей. Лобове скло хоч і вискочило зі свого місця, але не розбилось. Куди кращі результати краш-тесту показав «Москвич двадцять один сорок», який був модернізацією моделі чотириста дванадцять і випускався на московському заводі А З Л К З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік від базової моделі модернізований седан відрізнявся новим кузовом, сучаснішим оформленням передньої та задньої частини і новою світлотехнікою. Крім того, «Москвич двадцять один сорок» був оснащений новими дисковими гальмами з вакуумним підсилювачем, новим салоном з термобезпечною панеллю і кермом, а також сидіннями з підголовниками. Всі ці елементи відповідали новим суворішим міжнародним стандартам безпеки. В процесі випробувань на міцність, які відбувались на автополігоні в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, нова модель «Москвича» показала відмінні результати. Передня частина автомобіля, немов щелепа загартованого боями боксера, стійко витримала удар об стіну, зазнавши незначних деформацій. Проблемною зоною автомобіля, як і на попередній моделі, були дверні стійки, які під час краш-тесту деформувались та змістили передні та задні двері автомобіля. Та загалом результати випробувань були задовільними. Останнім «Москвичем», який пройшов краш-тест, стала модель двадцять один сорок один. Це був п'ятидверний передньопривідний хетчбек, який випускався на заводі А З Л К з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по дві тисячі другий рік. Автомобіль обладнувався цілою гамою бензинових двигунів об'ємом від півтори до двох літрів. Маса автомобіля одна тонна дев'яносто кілограм, максимальна швидкість сто вісімдесят п'ять кілометрів в годину. Під час краш-тесту зі стовідсотковим лобовим зіткненням автомобіль показав хороші результати, зазнавши незначної деформації передньої частини. Куди гіршими були показники сорокавідсоткового перекриття, коли основний удар на швидкості шістдесят чотири кілометри в годину припав на водійську ліву частину. Від зіткнення з бетонною стіною деформувався не лише капот, але й змістився дах та відкрилась кришка заднього багажника. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році на новозбудованому італійцями Волзькому автомобільному заводі в місті Тольятті розпочався масовий випуск легкового п'ятимісного чотирьохдверного седана ваз двадцять один нуль один «Жигулі», який був ліцензійною копією Fiat сто двадцять чотири. Автомобіль обладнувався чотирьохциліндровим рядним бензиновим двигуном об'ємом одна ціла дві десятих літри та потужністю п'ятдесят дев'ять кінських сил. Маса «Жигулі» дев'ятсот п'ятдесят п'ять кілограмів, максимальна швидкість автомобіля сто сорок два кілометри в годину. Дана модель випускалась до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і стала наймасовішим легковим автомобілем ес ер ес ер. Всього за вісімнадцять років випуску з конвейера в Тольятті зійшло чотири мільйони вісімсот сорок шість тисяч дев'ятсот автомобілів ваз двадцять один нуль один по прізвиську Копійка. Також ця модель стала базою для цілого модельного сімейства ваз. На початку сімдесятих Копійка пройшла краш-тест, де показала трішки краще, ніж москвичі результати, які стосувалися в основному дверних ствірок, які від удару практично не деформувались, а от що стосувалось передньої частини автомобіля, то бетонна стіна виявилась безжальною, деформувавши капот, який своїм краєм вибив лобове скло.
Через дев'ять років дана модель знову пройшла краш-тест, але цього разу показники були набагато гірші. Деформації зазнав капот, дах, був зміщений передній міст. Даний тест лише засвідчив погіршення якості матеріалів та збірки моделі «Жигулі Копійка» пізніших років випуску. Подібні невтішні результати краш-тестів показали також моделі вазівських п'ятірок та дев'яток найпізніших років випуску. Під час зіткнення деформації зазнавали майже всі частини конструкції автомобіля – капот, дах, зміщувався міст та рульова колонка. Все це показало незадовільну якість та міцність матеріалів, з яких виготовлялись нові автомобілі. Тест на міцність пройшла також народна радянська малолітражка ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість, легкий двохдверний задньомоторний седан, який в різних модифікаціях випускався на Запорізькому автомобільному заводі з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Автомобіль обладнувався бензиновим двигуном одна ціла дві десятих літри та потужністю сорок кінських сил. Маса запорожця сімсот шістдесят кілограмів, максимальна швидкість сто вісімнадцять кілометрів в годину. Краш-тест цієї моделі з манекеном на пасажирському сидінні пройшов в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на підмосковному полігоні Намі. Загалом результати були незадовільними. Удар об стіну на швидкості п'ятдесят три кілометри в годину став фатальним для автомобіля. Вся передня частина, де розміщувався багажник, була спресована як пуста жестяна консервна бляшанка. Рульова колонка змістилась в салон, дві дверки автомобіля повністю заклинило. Сам манекен був затиснутий між зміщеною панелью приладів та сидінням. Такий удар для нього був смертельним. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році подібне випробовування пройшла дев'ятсот шістдесят восьма модель «Запорожця», яка випускалась в Запоріжжі з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Результати тесту на міцність також були невтішними. Жорсткість передньої частини була недостатньою, що призвело до значної деформації. Деформувались також дах, дверки автомобіля, змістилась вгору рульова колонка. Вже через рік набагато кращі результати краш-тесту показала модернізована модель «Запорожця» ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М. Від удару об стіну деформувалась лише передня частина і трішки змістився руль. При цьому лобове скло, дверки та дах залишились неушкодженими. Куди ж в тестах на міцність без знаменитих радянських позашляховиків? В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році краш-тест пройшов повнопривідний автомобіль ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять М «Волинянка», який з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випускався на Луцькому автомобільному заводі і був модернізацією знаменитого позашляховика ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяча дев'ятсот сімдесятого року випуску. Автомобіль мав чотирьохмісний двохдверний кузов відкритого типу, який закривався брезентовим тентом.
На позашляховик встановлювали чотирьохциліндровий бензиновий двигун повітряного охолодження об'ємом одна ціла дві десятих літри та потужністю сорок кінських сил. Маса автомобіля дев'ятсот шістдесят кілограмів, максимальна швидкість вісімдесят п'ять кілометрів в годину. Під час краш-тесту, який відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, ЛуАЗ показав себе справжнім термінатором, зазнавши мінімум деформації та пошкоджень під час зіткнення з бетонною стіною. В цьому ж році свій краш-тест також пройшла Нива, радянський позашляховик малого класу з несучим кузовом та постійним повним приводом від Волжського автомобільного заводу. Позашляховик випускається з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого і дотепер. Має трьох- та п'ятидверне компонування. Автомобіль обладнується чотирьохциліндровим рядним бензиновим двигуном об'ємом одна ціла п'ять десятих літрів та потужністю сімдесят п'ять кінських сил. Маса машини одна тонна п'ятсот п'ятдесят кілограмів, максимальна швидкість сто тридцять два кілометри в годину. Під час випробувального зіткнення зі стіною волжський позашляховик показав гірші, ніж волинянка, результати. Передня частина автомобіля зазнала значних деформацій, лобове скло пошкодилось і вискочило з місця кріплення. Позитивом було те, що практично жодних деформацій не зазнав дах, бокові стійки та дверки. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на міцність випробували ще одну легенду радянського автопрому – позашляховик УАЗ чотириста шістдесят дев'ять «Бобік», випуск якого був налагоджений в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на Ульяновському автомобільному заводі. УАЗ чотириста шістдесят дев'ять – це повнопривідний передньомоторний семимісний універсал або фаетон зі знімним брезентовим тентом та чотирма боковими дверми, які обладнані знімними металевими рамками зі склом. На автомобіль встановлювали рядний чотирьохциліндровий бензиновий двигун У М З об'ємом дві цілих чотири десятих літри та потужністю сімдесят п'ять кінських сил. Маса автомобіля одна тонна шістсот п'ятдесят кілограмів, максимальна швидкість сто двадцять кілометрів в годину. Під час краш-тесту «Бобік», який відбувся ще до початку серійного випуску, відбулася мінімальна деформація капоту та бамперу. При цьому передній міст не змістився, лишились цілими також лобове скло, дверки та салон. Особлива увага до міцності конструкції та безпеки приділялась під час випуску представницьких автомобілів, якими користувалась комуністична партійна номенклатура. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році краш-тесту піддали модель газ двадцять один «Волга», п'ятимісний чотирьохдверний седан, серійний випуск якого був налагоджений на Горьківському автомобільному заводі з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року і тривав до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Автомобіль обладнувався чотирьохциліндровим бензиновим двигуном З М З двадцять один об'ємом дві цілих чотири десятих літри та потужністю сімдесят п'ять кінських сил. Маса автомобіля одна тонна чотириста п'ятдесят кілограмів, максимальна швидкість сто тридцять кілометрів в годину. Під час удару об стіну капот автомобіля значно деформувався, на кілька сантиметрів дозаду змістився двигун, рульова колонка та переднє сидіння змістились, водійська дверка заклинила, а пасажирські після незначних докладених зусиль все ж відкрились.
В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році тест на міцність пройшла «Волга ГАЗ двадцять чотири», радянський автомобіль середнього класу, який з тисяча дев'ятсот сімдесятого року прийшов на зміну попередній моделі ГАЗ двадцять один. Седан обладнувався чотирьохциліндровим рядним бензиновим двигуном об'ємом дві цілих чотири десятих літри та потужністю дев'яносто п'ять кінських сил. Маса автомобіля одна тонна вісімсот двадцять кілограмів, максимальна швидкість сто сорок п'ять кілометрів в годину. Під час краш-тесту удар об стіну спричинив незначну деформацію передньої частини. При цьому решта конструкційних елементів машини залишились без ушкоджень, що довело надзвичайну конструкційну міцність «Волг». В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році свою міцність довела ще одна модель представницької «Волги» – ГАЗ тридцять один нуль два. Правда, в ході краш-тесту вона отримала дещо суттєвіші пошкодження передньої частини. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в рамках створення нового представницького броньованого автомобіля найвищого класу ЗІЛ сорок один нуль п'ять під час краш-тесту об стіну вдарили ще сталінський броньований лімузин ЗІС сто п'ятнадцять, який чудово переніс удар і отримав мінімум пошкоджень. А ось краш-тест лімузина ЗІЛ сорок один нуль чотири, проведений в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, виявив значну конструкційну слабкість радянських автомобілів подібного класу. Справжній екшен влаштували конструктори ЗІЛ, коли в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році серійну вантажівку ЗІЛ сто тридцять з манекеном за кермом пустили під укіс з крутого склону. На шляху до підніжжя вантажівка зробила три повні бокові оберти, після чого її кабіна фактично перестала існувати, будучи майже повністю сплюснутою. Остаточні її деформації завадили ноги манекена, які опинились затиснутими між капотом та дахом. Подібні радянські краш-тести не були системними і не обов'язково враховувались при будівництві та проектуванні нових автомобілів. Все це призводило до того, що конструкція автомобілів ес ер ес ер з точки зору безпеки була на низькому рівні, що часто призводило до трагічних випадків. Інформація про які через цензуру в пресі так і не доходила до більшості населення ес ер ес ер, створюючи ілюзію, ніби радянські автомобілі є найбезпечнішими у світі.